Використання мотиваційних систем є одним з фундаментальних аспектів при розробці ігор. Зрозуміти, як ці інструменти впливають на поведінку гравців, має велике значення для розробників ігор. Щасливою обставиною є той факт, що в цій сфері існує значна кількість досліджень. Один з провідних вчених у цій області – Річард Бартл, британський письменник, професор і дослідник у галузі ігрового дизайну та розробки ігор. Річард відомий своєю роботою над створенням однієї з перших масових багатокористувацьких онлайн-рольових ігор ем ем о ер пе ге з назвою мад Multi-User Dungeon у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Окрім цього, він визначив чотири основні психологічні типи гравців, відомі як психотипи гравців Бартла. Ці психотипи допомагають нам краще розуміти, які мотивації спонукають людей до участі в рольових іграх. Гравці-накопичувачі. Цей психотип гравців належить до найбільш широкої категорії, близько сорока відсотків гравців. Проте відсоткове співвідношення може варіюватися залежно від конкретного проєкту. Наприклад, в одній грі може бути лише п'ятнадцять-двадцять відсотків накопичувачів, тоді як в іншій до п'ятдесяти відсотків. Вони є найпоширенішим психотипом серед гравців. Гравці-накопичувачі мають основну мету – нагромаджувати багатства та отримувати вищі статуси. Вони задоволені, коли мають велику кількість ресурсів та можуть досягти різних цілей. Нагороди у вигляді бейджів, медалей та інших визнань їхніх досягнень стимулюють їх. Головне задоволення для накопичувачів полягає в досягненні мети, і вони завжди прагнуть до нових викликів та складніших завдань, оскільки знають, що за це буде винагорода. Гравці-накопичувачі готові вкладати час і за можливістю гроші в прискорення свого розвитку у грі. Однак вони завжди більше цінують успіх, якого досягають власними зусиллями. Їм подобається сценарій витратити час, отримати винагороду. Важливо відзначити, що накопичувачі залишаються в грі на найбільший термін і можуть стати джерелом прибутку для розробників завдяки своєму бажанню монетизувати свій прогрес у грі. Психотип гравців, відомий як кілери, є менш поширеним, приблизно десять відсотків гравців належать до цієї категорії. Проте важливо відзначити, що в їх присутності в грі вони можуть внести значний вклад у геймплей. Гравці-кілери цінують такі аспекти гри, як домінування, вплив, навички та сила. Ці цінності також можуть бути важливими для інших психотипів, але для кілерів вони мають особливий вагомий характер. Вони майстерно використовують можливості гри для виявлення своєї домінантності та здібностей.
Вплив на гру та інших гравців є ключовими для їх задоволення. Кілери полюбляють змагатися, брати участь в турнірах та змаганнях, де вони можуть продемонструвати свою майстерність та домінування. Вони зацікавлені у всьому, що дозволяє їм взаємодіяти безпосередньо з іншими гравцями. Крім того, кілери вважаються групою, яка найбільше готова платити за можливість домінувати та перемагати в грі. Ця мотивація робить їх досить монетизованими гравцями. З приводу тривалості гри, кілери зазвичай залишаються в грі середньої тривалості, але їх активність і вплив на геймплей можуть бути значущими. Гравці-дослідники. Для гравців-дослідників ідеальні умови – це наявність різноманітних ігрових механік, багатий контент і можливість застосовувати свій розум. Вони віддають перевагу вивченню оглядів ігор, і для того, щоб залучити їх до гри, потрібно переконати, що вона цікава і варта їхнього часу. Схоже до кілерів, дослідники цінують навички, проте вони також вкладають значний акцент на отримання знань, вивчення ігрового контенту, механік та можливостей, які пропонує гра. Їм найбільше подобається розмаїтість та багатошаровість ігрового світу. Також для дослідників важливо розвивати всілякі таланти, які допомагають розкрити всі аспекти гри, включаючи ті, які залишаються прихованими. Щоб привернути цю категорію гравців, у гру слід включати діалоги і квести, а сюжет повинен бути різноманітним і захоплюючим. Якщо гра вже зацікавила дослідників, вони залишатимуться в ній надовго, доки гра буде надавати їм випробування та виклики. Гравці-соціальники. Соціальники – це гравці, які віддають перевагу спілкуванню, взаємодію з іншими, популярності та, звісно ж, розвагам. Якщо накопичувачі пишаються набутками та досягненнями, кілери домінуванням і владою, дослідники розумом і кмітливістю, то соціальники орієнтуються на популярність. Тому важливо надавати гравцям можливість виділитися, змагатися і конкурувати. Для залучення соціальників до гри необхідно створювати механіки патігеймів, конкурси, вікторини, механіки спілкування асоціаціями та інші, де спілкування та взаємодія гравців є основою геймплею. Цей психотип відносять до благородних гравців, але і тут є свої особливості. По-перше, соціальників відштовхують стратегічні ігри, і коли вони доєднуються до гри, зазвичай застосовується їхнє его у конкретній кампанії. По-друге, вони не схильні затримуватися в одній грі надовго, і втримати їх може бути важче, ніж інші психотипи. Зазвичай вони приходять, грають і переходять до іншої гри. Однак вони можуть привести до гри багато друзів, серед яких природно будуть і гравці інших психотипів. Успіх гри полягає у тому, щоб задовільнити всі психотипи гравців, а для цього мають бути створені умови, за яких формується баланс аудиторії гравців. Дотримання наступних умов допоможе вам у цьому. У кілерів не повинно бути абсолютної свободи дій. Якщо потрібно, щоб вони виконували свої функції, не змушуючи інших гравців своїми діями покидати гру, Варто створити щось на зразок поля бою, де будуть проходити бої. Важливо, щоб усі гравці мали право вибору і вирішували воювати чи обрати інший шлях розвитку у грі, або використати кооперативну механіку. Цей метод дуже ефективний і дозволяє зберегти аудиторію. У соціальників повинен бути максимум можливостей, щоб реалізовувати свій потенціал. Незважаючи на те, що їх лояльність грі завжди під питанням, вони сприяють утриманню в ній інших учасників і залученню нових. Будь-яка соціальна активність, комунікація, має в грі вітатися і заохочуватися. Ми розглянули з вами психотипи гравців за системою Річарда Бартла, яка надає можливість розробникам створювати підхід до розробки ігор та ігрофікованих систем. Звісно, ця система не є універсальним рішенням або філософським каменем, але розуміння поведінки гравців та того, що приносить їм задоволення, може допомогти вам підвищити свій рівень як розробника ігор або розпочати свій професійний шлях у цій галузі, чого ми вам щиро бажаємо. На чому я з вами прощаюсь. Дякую, що дивились. Па-па!